Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я хочу трохи розказати вам про переселених українців, які переселилися з різних, як то кажеться, куточків України. Я попав, ну як попав, зразу і моя зразу була пропозиція поїхати на батьківщину, де родився. Це Львівщина. Ми добралися і живемо вже 4 місяці. Внуки пішли в школу 1 вересня. Якраз я кожного разу, їх трохи далеченько йти, кожного разу я їх вивозю. Оце в мене внучка Евеліна. У другий клас. Помахай. Помахай. О. І ще є Софійка, зараз вийде. У мене дві внучки. І тут поповнилося, ще в школу ходять і другі з переселенців. Оце є Софія. Ану, станьтеся тут двох. Станьтеся, о. Помахай. А, помахайте. О, то мої внучки. За що, раді чого ми і живемо. От такі дві. Сідайте. А так як ми не впали духом, то трохи садили для себе, посадили, як то говориться. Ще росте. Ну, коротше, трошки вам розповім про життя переселенців. І прийшла хазяйка. Оба песики такі маємо. Показав хазяйку чому? Тому що вона ще лишилася від моєї тітки рідної. Це по батькова рідна сестра, вона тут жила. Вона вже покійна, царство небесне. І в неї є, бачите, киця. І вона тут тримається. Вже давно тут, як то кажуть, не живуть, бо живуть у Львові двоюрідний брат. А киця тут приходить. Ну, ми її підгодовуємо, вона ласкава. Люди вже закінчують картоплю копати. А тут такий город, правда, трошки в траві, бо тому що ми місяць як тут живемо, а картопля лишилася. Жили перед нами, як я вже говорив, теж переселенці з Харківщини. Вони повернулися назад.
Ну, а ми перейшли туди. Одні, правда, осталися, вони картоплю викопають, звичайно. Потім переориться, думаємо щось садити тут. Це буде все по порядку. Люди, як говориться, ті, що переїхали жити сюди з воєнних, як то кажеться, під окупації. Багато дивимося відео і так, що відказують на, як то кажеться, на ту захід України та й все, що тут так люди з ними. Якщо будете людиною, от у нас, я бачу, скандалів тут в селі ніяких немає. Хоч живуть з Маріуполя, Харківської багато, ну і ми Херсонщина, є Запорізької області. Є люди, живуть собі. Держава, як то кажеться, дає поміч, допомогу получають. Просто вони, як то кажеться, не примусово самі повиїжджали, тому що жити там не було вже терпіння. Тому і виїхали. Це скажу одне. І так як я вже встиг заготувати собі, посадив картоплю, викопав, картопля є. Картопля є. Закатки наробили. Закрутили багато. Огірка, помідора. Брав на тому шуварі помідорчик. Трохи свого. А захотілося сливки, взяв, правда, Асвона. Солодкі, добрі. І закрутили. Трохи кетчупу, трохи, як говориться, аджики з перцем. А так, правда, скучаємо. Теж питав тут людей. Хочеться додому, хочеться. Кому вже і нема куди їхати. Є такі, що вже тут дома беруть. Є таке. За квартиру ми не платимо, тобто за хату. Хату так само оплачує хазяїн держава. За кожного чоловіка платить. Ми просто проживаємо. Ну, а як я попав, як то говориться, в свою рідну село, батьківщину, отут стояла недалеко, напроти груші, стояла хата. Це мій батько вітіль, як то кажеться, не народився, але тут ріс, дитинство, юність. Отут була хата, я її ще пам'ятаю. Попостроїли нову хату, бачите.
А так, люди кажуть, що де зайти в магазин, можна і почути, хоч стараються почути по-російську, Харківської області чи з Маріуполя. Ну, дехто може і домахатися, от прийшли, ну, там не можуть вивчити чи що. Вони пробують, і я з ними говорив, вони з великою, як то кажуть, і в них як виходить, розумієте, зразу не вийде, тому що то теж не чиста українська, тут багато польського є, багато, і не тільки в нас, по всій Україні свої якісь діалекти є. Як, припустимо, взяти Харківську область, там наполовину, певно, по-руськи, це точно, бо я колись їздив на заробітки, Дніпропетровську, Харківську, Сумську, Херсонську, де я лишився, то, як то говориться, там теж свої діалекти. Нема такого, все одно якесь слово та й проходить. Навіть в мене, хоч я вже і стараюся, але все рівно, 32 роки проживши, суржик трошки в мене виходить. Мус переставляти треба, по минутах записувати. А так я прямо, що записав, то і виложив. Такі в мене. Ще можу сказати, що є церква, люди в церкву ходять. Свята 21-го, післязавтра, буде Пречиста, храм у нас в селі тут. І в селі у нас був храм 21 вересня в Новокиївці, це Херсонщина, Каланчакський район. Тоже я знаю, що в них теж, ну, у нас там і тут, як то храмові праздники. Про село, село велике, довгеньке. Життя в людей просто зайняті. Я показував у відео. Праця, праця, праця. Мають тракторці, коняки, бачите, ото там. Обробляють городи, з того і живуть. Ну і, звичайно, багато за границю. Тут не підеш. На роботу ходили наші буквально недавно на малину. Вони ціле літо, правда, я ж теж у відео показував. Трохи на картоплю своїм викопали. А так, до нас яке відношення людей, ну, так як я можу сказати по собі, що я, як то кажеться, свій, що мене тут багато старших знають. Є сусід недалеко. Тут 95 років, навіть згадав мене. Трохи похожий на маму, так і сказав, що Мазурової Степанії.
Діти пішли тут, кажу, внуки в школу. Треба вчитися, звичайно. Програма трохи відрізняється, тому що онлайни були, тут трошки далі, там у нас інакше, трошки менше, але долужують, як кажеться, доганяється все. Помаленьку будуть, так що до літа, думаю, тут поки внуки не закінчать школу, це зразу все не буде навіть після перемоги. Тому що ми не знаємо, чи ще лишаться наші хати і все остальне. Але наше бажання вернутися назад. Хоч я кажу, тут прожив 25 років, там 32, але вже там, як кажеться, моя батьківщина наша. Зразу вроді і погодження було, але все рівно вся родина хоче назад. Не кажу, що ми тут ізгої чи що, ну просто ми привикли вдома жити. Свою роботу робили. Це був дом. І дуже сильно скучаємо. Заскучилися за всіма. Хоч пів села вже нас там повиїжджало. Це я знаю точно. Нема, дуже багато народу. Всім здоров'я. Деякі питання пишіть. Я відповідаю, кожен коментар я відповідаю. Пишемо. Впереді буде, як то кажеться, і на зиму готуватися, бо треба дров ще наготувати і все остальне. Покажу, розкажу. Дивимося мої відео, підписуємося на канал. Мене дивляться 72%, які не підписані на канал. Так що, будь ласка, якраз до 100 тисяч, щоб підписка була. Так як у мене один кожне відео дивиться. Це хлопець Вадим, Влад, Владислав, Влад, не Вадим, а Влад з Великих Копанів. Привіт, Владе, я знаю, ти дивишся мене постійно. Обіцяний подарунок я тобі подарую. Тільки приїду в Великі Копані. Обов'язково. Всім здоров'я, Україні перемоги і слава Збройним силам України. Це наші герої. До побачення.